Комашка, яка хотіла стати великою. Не дивуйтесь, будь ласка, що маленькій комашці присвячена ціла казка. Так, комашці, звичайнісінькій, такій крихітній, що й навіть ім'я забули дати. Чим же вона прославилася? Про це потім. А спочатку про мрії. Адже у кожного є своя мрія, чи не так? Наприклад, тигренятові Смугастикові дуже хочеться літати, але у нього немає крил. Зебрі тільняшці набридло бути смугастою, як матрац. Ночами їй сниться, ніби вона стала коричневою, такою коричневою, що приємно в дзеркало на себе дивитися. У комашки теж була мрія. Вона мріяла вирости, перетворитися з маленької-прималенької на велику-превелику. Ти не знаєш, в якій аптеці продаються чарівні пігулки для росту? Спитала комашка в равлика Непоспішайка. Не знаю, відповів равлик. А що, вони тобі дуже потрібні? Дуже, зітхнула комашка. От би мені стати, нехай не такою величезною, як слоненя Лус, але принаймні не меншою за носорога Туп-Тупа. І нащо тобі це? Що ти говориш, не поспішайко? Мене б одразу почали помічати. Зі мною віталися б при зустрічі. Хіба в цьому щастя? Похитав рогатою голівкою равлик Непоспішайко. А хто знає, в чому воно є? Задумливо промовила комашка. Але якщо тобі невідомо, в якій аптеці продаються чарівні пігулки для росту, то нам нема про що розмовляти. На тому вони й розійшлися. А через деякий час сталося от що. Носоріг Туп-Туп смажив яєчню із 40 яєць і забув вимкнути електричну плиту. Що буває в таких випадках, всі, звичайно, знають. В таких випадках буває пожежа. Злякався носоріг Туп-Туп, став на поміч кликати. Прибігли звіри, і крокодил Зубастик, і жираф Довгоший, і тигриня Смугастик, і ще багато інших. Прибігли і стоять. Стоять і дивляться. Дивляться, а будинок горить. Будинок горить, і ніхто не гасить вогонь.
Ніхто не гасить вогонь, бо всі розгубилися. Одна комашка не розгубилася, полетіла гукати рятувальну команду. Опустилася вона на пожежну каланчу і бачить, слони-пожежники в мідних своїх касках у доміно грають. І ніхто з них навіть вухом не веде. «Пожежа!» – запищала комашка. «Рятуйте! Допоможіть!» «Де пожежа? Що горить?» – сполошилися пожежники. «У носорога Туп-Тупа будинок палає. Не гайте часу! Мені його дуже шкода!» – зі сльозами на очах кричала комашка. Узяли слони на спини діжки з водою і помчали на допомогу. Витягли з вогню носорога Туп-Тупа, а пожежу водою з хоботів погасили. Адже якщо у пожежників є хоботи, то ніякі шланги їм абсолютно не потрібні. Дуже задоволена була комашка, що врятували пожежники носорога Туп-Тупа. І від радості вона в повітрі всякі там сальто-мортали виробляла. Але її раніше ніхто не помічав. І ніхто не здогадувався, що це вона, комашка, пожежників покликала. Тільки равлик Непоспішайко знав про це. «Ти молодець, комашко», – похвалив він. «Ти не розгубилася у хвилину небезпеки і врятувала життя носорогові Туп-Тупу, який мало не загинув через свою яєчню. І я сьогодні ж напишу замітку до нашої місцевої газети і попрошу, щоб її на самому видному місці надрукували». «А що я такого зробила?» – здивувалася комашка. «Нічого особливого. От якби дістати пігулки для росту». «Навіщо тобі якісь пігулки?» – сказав равлик Непоспішайко. «Ти маленька-премаленька, проте в тебе велике серце, а це найголовніше».